Тим часом Вашингтон блокує удари України по території Російської Федерації. Робить це тихо, без публічних заяв. За даними The Wall Street Journal, ще з кінця весни Пентагон запровадив секретну процедуру. Кожен запуск ракет великої дальності тепер потребує особистого схвалення глави Міноборони С Ш А. Мова і про американські атакамси, і навіть про британсько-французьке Storm Shadow, оскільки для їхнього наведення потрібні дані, які дають саме розвідка С Ш А. Принаймні один раз Україна вже намагалася завдати удар вглиб Росії, але отримала відмову. Архітектором цього механізму став заступник міністра оборони Елбридж Колбі, відомий прихильник пріоритету конфронтації з Китаєм, навіть ціною скорочення американських зобов'язань в інших регіонах. З його іменем пов'язують і липневу паузу у постачанні зброї Києву. Політика ця фактично перекреслила рішення адміністрації Байдена дозволити Україні бити по російській території. Ба більше, сам Дональд Трамп днями заявив, що неможливо виграти війну, лише обороняючись, однак, за словами, поки дії не послідували. До нас зараз долучається Ігор Тодоров, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету, заступник голови Координаційної ради Громадської ліги України НАТО. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Маємо е, такі е, негласні дії, так, зі сторони Пентагону, і маємо гуч... гласні заяви і зі сторони е, Джей Ді Венса, і зі сторони Трампа. А все-таки, чи може дійсно Трампу настільки набриднути е, оцей тривалий шлях завершення російсько-української війни, настільки, що він а, скаже: все, я вмиваю руки, я абсолютно в це не влізаю, мене навіть не цікавить те, що західні, західноєвропейські країни готові купувати американську зброю для того, щоб підтримувати Україну. Я ставлю це все на паузу, блокую і на цьому крапка.
Е, ну, відверто кажучи, дуже складно е, прогнозувати, що там черговий раз е, скаже Трамп, а тим більше зробить. Е, мені здається, усі ці е, заяви про чергові два тижні чи щось подібне, вони е, не вносять нічого нового. Звісно, ми всі е, дуже б хотіли е, реальної допомоги Сполучених Штатів в закінченні цієї війни саме на умовах України. Але будемо реалістами. Насправді нічого такого не очікується. І ще раз хочу зазначити, що ось ці заяви, зокрема Венса, що тільки що лунали, вони насправді ну, не мають якогось серйозного підґрунтя, не мають змісту. Бо е, Росія не відходить від своїх вимог, е, Росія збирається вести війну, е, розмови про гарантії безпеки е, насправді впираються в е, позицію Росії. І е, я, на жаль, певен, що е, країни західні, наші партнери, не підуть на якісь е, реальні потужні кроки е, без того, щоб е, погодитися з Росією. А Росія не піде ні на які там іноземні контингенти на територію України, ні, ні на які гарантії на кшталт п'ятої статті. До речі, черговий раз оцей пан Лавров зазначив, що вони бояться таки НАТО, бо е, розуміють, якщо якби Україна була членом НАТО, то ніякої б агресії не було. Е, Тому вони так жорстко протягом е, всіх останніх років заперечують таку можливість членства. Але і надання якихось гарантій на кшталт, вибачте, п'ятої статті теж не задовольнить Росію, бо Росія має головну мету знищення України як такої. А будь-які зовнішні гарантії залишають Україну в якості суб'єкта міжнародних відносин. Нашим же партнерам, я вважаю, що не було достатньо політичної волі, її зараз немає. Оці заперечення щодо е, надання ударів вглиб Росії. Тобто, е, на жаль, Росію продовжують дуже сильно боятися. І, і це при тому, що е, сукупний валовий на, е, внутрішній продукт країн-членів НАТО в двадцять п'ять разів перевищає В В П Росії. Тобто, якби було бажання, якби була політична воля, то дійсно е, війна ця могла скінчитися е, ще давно. Але, на жаль, цього немає, і ми не маємо плекати якихось ілюзій, що черговий раз Трамп щось там зазначить, чи вийде він з процесу. Я думаю, він насправді не вийде. То е, чергові загрози з його боку, е, як він сам каже, він не, не знає, що він зробить. Е, е,
Пане Ігоре, а може було б краще, щоб він вийшов? Ну, дивіться, оці його заяви, вони, по суті, тільки підіграють Росії в тому плані, що демонструють, що от Штати нерішучі, Штати не готові до рішучих дій навіть в плані санкцій.
е,
Але е, за рахунок Трампа е, Путін повернувся доволі непогано на міжнародну арену.
ну,
Ми побачили це в Аля... е, на Алясці.
Я з вами згодний, що, можливо, такий варіант був би е, е, непоганий, бо, е, по суті, е, наближення таких е, стратегічних відносин між США і е, Росією загрожують не лише Україні, а загрожують усьому Заходу. От. Але ж, на, на мій погляд, для нас головне не ті чи інші політичні заяви е, Трампа, а те, щоб е, зброя Сполучених Штатів продовжувала надходити і навіть в більших е, кількостях на, е, для України за рахунок наших європейських партнерів, звісно. Тобто в Сполучених Штатах є комерційний інтерес, і е, від цього Сполучені Штати не відмовляться, бо при всій е, непередбачуваності Трампа е, їхній військово-промисловий комплекс отримує е, величезні прибутки завдяки постачанню зброї в Україну. Тому я сподіваюся, що ніяких відходів від цієї позиції не буде, а політичні заяви, ну, це за оці місяці другої каденції Трампа ми вже мали б звикнути і, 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 і не звертати увагу на протиріччя, на е, якісь там обіцянки. Тут е, треба зберігати спокій, на мій погляд, і е, е, не е, вважати, що е, саме теперішня адміністрація Трампа реально спроможна закінчити цю війну.
На жаль, дякую, пане Ігоре. ІГОР ТОДОРОВ, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету, заступник голови Координаційної ради Громадської ліги Україна НАТО.
На жаль.